Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з логіко-математичного розвитку на тему «Лічба в межах 10 і задачі в межах 10 на додавання і віднімання». Подивіться, хто сьогодні до нас прийшов у гості. Так, це Кицюня, наша знайома. Вона вже приходила до нас у гості, так, ми вже її знаємо. І ми сьогодні разом із Кицюнею пограємо у різні ігри і порозв'язуємо задачі. Наша киця дуже весела, активна, дуже любить гратися. І одного разу вона бігла і зачепила кошик з намистами. Намиста всі впали, розлетілися, і кицюня засмутилася. Але киця розумна, зібрала всі намистинки на нитку. Давайте разом з вами зараз порахуємо, як же кицька зібрала усі намистинки. Для цього вам потрібні цифри від 1 до 10 і знаки плюс, мінус і дорівнює. І перше намисто, яке зібрала киця, ось таке гарне рожеве з фіолетовим. Скільки фіолетових намистинок зібрала киця? Одне. Ставимо цифру 1. А скільки рожевих? Давайте порахуємо, скільки рожевих намистинок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рожевих 9. Ставимо цифру 9 біля одинички. А скільки ж разом намистинок є тут на нитці? Що ми повинні поставити? Якщо разом, то це знак плюс. Так? Ми додаємо одну намистинку до 9 намистинок. Так? Одна фіолетова додати 9 рожевих. Давайте порахуємо, скільки ж всього намистинок на нитці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А разом 10. Коли ми сказали разом, то поставили знак дорівнює. Тобто стало. Так? Знак дорівнює означає стало. Скільки стало? Була одна фіолетова і 9 рожевих, а разом стало, ми сказали, скільки? 10. Так? Пам'ятаємо цифру 10 – це 1 і 0. Разом це найбільша цифра в числовому ряді, який ми вивчили. Наступне намисто ось таке червоно-зелене. У всіх намистах по 10 намистин.
Давайте порахуємо, скільки тут червоних намистин. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 червоних. Ставимо цифру 6. А скільки зелених? 1, 2, 3, 4. Ставимо цифру 4. Запишемо приклад. 6 червоних додати 4. Ставимо знак плюс. Зелених намистини скільки дорівнює всього? Ми сказали, скільки намистин у намисті? 10. Так? Ставимо цифру 10. Ану перевіряємо, скільки всього разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правильно, 10. 6 червоних і 4 зелених. Разом буде 10. Наступне намисто ось таке помаранчево-синє. А скільки помаранчевих намистин тут? 3. Так, 3. Ставимо цифру 3. А скільки синіх рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 синіх. Ставимо цифру 7. Скільки всього намистинок ставимо знак плюс. Додаємо 3, додаємо 7. Так, прибавляємо. Скільки стало всього намистин, ставимо знак дорівнює. Скільки всього ми знаємо тут намистин? 10. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правильно. Разом їх 10. Прочитаємо цей приклад. 3 додати 7 дорівнює 10. Молодці. А зараз розв'яжемо декілька задач. По лісу біг їжачок і ніс з собою 3 груші. 1, 2, 3. 3 груші. Ставимо цифру 3. Біжить собі, біжить і бачить ще 2 груші. Ось вони. Одна груша і друга. Ще 2. Так, цифра 2. Скільки всього груш ніс їжачок? Їх стало більше у їжачка? Так, більше. Тобто ми ставимо знак плюс. Стало позначаємо знаком дорівнює. Так, скільки стало груш у їжачка разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Стало 5 груш. Тобто 3 додати 2 дорівнює 5. Молодці. Наступна задача. На грядці росло 4 полуниці. Так, 1, 2, 3, 4. Ставимо цифру 4. Потім пригріло сонечко і достигло ще 3 полунички. Ось вони.
Ще 3 достигло. Ставимо цифру 3. Їх стало більше на галявині? Так, більше. Ставимо знак плюс. Скільки стало? Знак дорівнює. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стало 7. Ставимо цифру 7. Тобто, читаємо цей приклад. 4 додати 3 дорівнює 7. Наступна задача. В лісі росло 8 ялинок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ставимо цифру 8. 8 ялиночок росло в лісі. Дітки посадили ще одну ялинку. Це цифра 1. Так, одна ялиночка, цифра 1. Їх стало більше чи менше? Більше, тобто ставимо знак плюс. Скільки стало всього ялиночок? Всього у нас стало дорівнює, скільки рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стало 9. Прочитаємо цей приклад. 8 додати 1 дорівнює 9. Так, було 8 ялинок, одну посадили ще, всього стало 9. Це були задачі на додавання, а зараз ми порозв'язуємо задачі на віднімання. Ось, подивіться, у їжачка було 4 груші. Ось 4 груші, так? Рахуємо 1, 2, 3, 4. Ставимо цифру 4. Одну грушу він віддав своєму сусіду, їжачку. Одну грушу віддав. Одну. Це цифра 1. Так? Одна груша. Груш стало менше? Так, ставимо знак мінус. Тобто було 4 груші, відняли одну грушу. Скільки стало? Скільки залишилось тут груш? Ось тут. 1, 2, 3. Залишилось 3 груші. Ставимо цифру 3. Ось. Прочитаємо цей приклад. 4 відняти 1 дорівнює 3. Далі наступна задача. У банці з полуничками було 10 полуничок. Ось вони, давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставимо цифру 10, так.
Чотири полунички з'їла дівчинка. Ням-ням-ням одну, ням-ням-ням другу, ням-ням-ням третю, ням-ням-ням четверту. Скільки з'їла дівчинка? 4. Ставимо цифру 4. Полуничок стало менше? Так, ставимо знак мінус. 10 мінус 4, тобто їх менше стало. Скільки стало, знак дорівнює ставимо. Скільки залишилось полуничок у банці? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 залишилось полуничок у банці. Ось. Було 10, відняли 4, залишилось 6. Так? А зараз, дітки, виконаємо фізкульт-хвилинку і трошки розімнемося. Стали рівненько. Зараз підемо наліво. Раз, два, три. А тепер підемо направо. Раз, два, три. Ноги вище підіймай. Раз, два, три. Низько-низько присідай. Раз, два, три. Покружляємо на місці. Раз, два, три. Та поплескаємо в долоньки. Раз, два, три. Один одному всміхнемося. Дітки, ви сьогодні були супер молодці. Наше заняття з легкоматематичного розвитку вже підійшло до кінця. Ми сьогодні з вами рахували в межах 10, розв'язували задачі на віднімання і додавання в межах 10. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!